Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку. Сьогодні ми переглянемо більше такі середньострокові та довгострокові метрики по криптовалютному ринку. Переглянемо, які в нас цілі по біткоїну, і також переглянемо індекс альткоін сезону. Тому що ми бачимо, що ринок, в принципі, зараз перебуває в консолідації, нічого цікавого на ринку не відбувається. І, відповідно, також е, поділюсь думками, яку ситуацію я очікую і як я бачу розвиток подій. Е, обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також хочу порекомендувати наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Е, також доступні платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під відео. Переходимо до аналітики по біткоїну. Будемо переглядати е, е, метрики по біткоїну і відповідно виявляти, які в нас цілі в цьому бичому ринку можуть бути по криптовалюті біткоін. Е, спочатку розглянемо е, такі довгострокові цілі. Е, це у нас е, метрика е, дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. І відповідно ми можемо бачити, як відпрацьовує дана метрика у всіх минулих циклах. Ми бачимо, що пік ціни по біткоїну він переходить до нашої червоної лінії. Минулі рази ми проходили набагато вище. Минулий цикл ми пройшли і торгували під цією червоною лінією. І в цьому циклі я очікую, що ми також е, е, можемо наблизитись до даної червоної лінії, але відповідно не будемо е, доторкатись до неї, тому що цілі у нас е, дуже високі. Якщо ми переглянемо, е, в якому ціновому діапазоні знаходиться ціль по біткоїну, якщо ми орієнтуємо, що біткоін наблизиться до даної червоної лінії, е, то це на сьогодні орієнтовно триста сімдесят вісім тисяч доларів, що є досить високо, і відповідно я не очікую, що біткоін буде рухатись до таких високих цілей. Але, в принципі, як ми знаємо, що біткоін вміє дивувати і, в принципі, все можливо. Але розраховувати та очікувати ціну так високо я би не став. Тому давайте перейдемо на графік по біткоїну, відкриємо тижневий таймфрейм. У нас є метрика по Fibonacci. І е, ми знаємо, що у всіх минулих циклах е, біткоін проходить до цілей е, три тисячі шістсот вісімнадцять по метриці Fibonacci. На сьогодні це у нас е, орієнтовно двісті десять тисяч доларів. В принципі, досить такі е, реальні цілі, куди може прийти біткоін вже до кінця двадцять п'ятого року або в першому кварталі двадцять шостого року. Також ми бачимо, що е, ми закріпились вище один тисяч шістсот вісімнадцять, торгуємось і консолідуємось в такому боковику на відмітках сто десять тисяч доларів. Е, відповідно, очікую наступні середньострокові цілі по біткоїну, це в нас сто сорок сто п'ятдесят тисяч доларів, два шістсот вісімнадцять по Fibonacci. Далі може бути корекція до ста тисяч доларів і розворот, е, і зростання вже до основних цілей по біткоїну. Це три шістсот вісімнадцять по Fibonacci і по ціні це орієнтовно двісті десять тисяч доларів по біткоїну. Тому я очікую, що у нас буде відбуватися ще дві хвилі зростання по біткоїну. Спочатку ми перейдемо до сто сорок сто п'ятдесят тисяч доларів і також побачимо міні-альткоін сезон, відбудеться хороша та сильна корекція. Після чого ми перейдемо до основних цілей по біткоїну. Це у нас двісті-двісті десять тисяч доларів. І вже в цей період також у нас буде відбуватись основний альткоін сезон. Ось так я бачу ситуацію по ринку, якщо дивитись глобально. Наступна метрика по біткоїну — це The Golden. Також можемо глянути ситуацію і відповідно зробити висновки, які хороші та сильні магнітні зони по біткоїну, куди може прийти ціна. Як ми бачимо, що зелена зона — це, можна сказати, такі середньострокові цілі. На сьогодні відмітка сто п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот. І ось ця червона лінія, на мою думку, це будуть такі вже довгострокові пікові ціни по біткоїну. І знаходимося ми на відмітках сто дев'яносто сім тисяч п'ятсот доларів на сьогодні. Тому орієнтуємо, що сто п'ятдесят зелена зона — це середньострокові цілі, ось ця червона зона орієнтовно двісті тисяч доларів — це вже довгострокові і пікові значення по криптовалюті біткоін. Також давайте переглянемо графік по біткоїну. Це однотижневий таймфрейм. Ми бачимо, що ми торгуємось над нашою сильною зоною підтримки. В принципі, в цю зону ми ще не опускались. Також може бути оновлення і лоїв перед тим, як ми будемо рухатись вище. Це орієнтовно сто сім сто шість тисяч доларів. Але я очікую, що якщо ми спустимось навіть в цю зону сто сім сто шість тисяч доларів, заберемо там стопи, з цих відміток нас буде очікувати розворот і зростання вже по біткоїну до сто сорок сто п'ятдесят тисяч доларів. Також ми можемо побачити ситуацію по індексу ар ес ай. Ми бачимо, що індекс ар ес ай був досить високо і знаходився в цій зоні, коли ми по біткоїну знаходились на відмітках сімдесят тисяч доларів. Зараз в такі високі зони по індексу ар ес ай ми не заходили, тому відповідно зберігається потенціал ще досить хорошого та сильного зростання, тому що бичий ринок закінчується зазвичай, коли індекс ар ес ай знаходиться досить високо в зоні перекупленості по біткоїну. Поки що ми бачимо, що знаходимося ми в нашому каналі і відповідно потенціал зростання по зоні по індексу ар ес ай у нас ще є великий.
Також давайте глянемо минулий цикл по біткоїну. Ми бачимо, що коли біткоін прийшов до пікових значень, це у нас орієнтовно шістдесят чотири тисячі доларів. Тут у нас було багато сигналів на корекцію і падіння, і індекс ар ес ай знаходився вже доволі високо і доволі довгий період часу. Тому я буду очікувати, що в цьому циклі у нас ситуація буде аналогічна, і індекс ар ес ай ще прийде в цю зону і буде знаходитись досить високо. І ціна в цей момент по біткоїну може бути орієнтовно двісті-двісті десять тисяч доларів. Також давайте переглянемо альткоін сезон, міні-альткоін сезон, основний альткоін сезон і що можемо очікувати. Розглянемо спочатку графік біткоін домінації на тижневому таймфреймі. Ми бачимо, що біткоін домінація досить сильно знизилась, ліквідність перейшла більше в монету ефір, інші альткоїни ліквідності ще не отримали і відповідно зростання досить сильного ми ще не бачили. Зараз бачимо, що індекс ар ес ай в принципі опустився досить низько, і ми можемо зробити висновки, як це було у минулому циклі. Ми бачимо, що індекс ар ес ай знаходився на своїх пікових значеннях, відбулася корекція до ось цих цінових діапазонів, це в нас шістдесят два відсотки. Індекс ар ес ай опустився також, можна сказати, в самий низ, після чого відбулося відновлення. Біткоін-домінація в нас е, показала невеличке відновлення, потім у нас ще була досить така непогана та сильна корекція. І індекс ар ес ай вже заходив досить низько. І е, ось тут у нас вже був, можна сказати, такий середньостроковий розворот, де і відбувався, можна сказати, такий міні-альткоін сезон, який ми очікуємо е, на сьогодні. Тому я очікую, що біткоін-домінація може ще деякий період відновлюватись, поки біткоін е, торгується в боковику. Далі я буду очікувати, що е, ми будемо знижуватись орієнтовно е, до сорок п'ять-п'ятдесят відсотків по біткоін-домінації. Після чого у нас відбудеться альткоін сезон і е, можливе відновлення біткоін-домінації. І вже в основний альткоін сезон я очікую, що графік біткоін-домінації знизиться в цей ціновий діапазон, це орієнтовно сорок-сорок п'ять відсотків. Ми тут були в нашому минулому циклі. І саме ось тут буде відбуватись основний альткоін сезон. Також давайте перейдемо на індекс альткоін сезону, переглянемо е, відмітки, на яких ми сьогодні перебуваємо. Ми бачимо, що перебуваємо на двадцять сім е, пунктів по альткоін сезону. Можна сказати, це ще біткоін сезон, тому що все, що нижче двадцять п'ять відсотків, це двадцять п'ять пунктів, це біткоін сезон. Зараз ми торгуємо на відмітках двадцять сім пунктів. Потенціал зростання в основний альткоін сезон. Я очікую, що ми перейдемо орієнтовно в зону вісімдесят п'ять-дев'яносто пунктів. Ось цей ціновий діапазон. Поки ми знаходимося тут, то можна зробити висновки, що потенціал зростання по альткоїнам є величезний. І ми будемо очікувати, що в нас відбудеться і міні-альткоін сезон, Як ми бачимо по ситуації, зараз це може відбутись в четвертому кварталі вже двадцять п'ятого року, тому що вересень місяць, можна сказати, такий негативний для криптовалютного ринку. І ми бачимо, що в двадцять п'ятому в цьому році також аналогічна ситуація. І, відповідно, вже жовтень, листопад, грудень, я думаю, що може відбутись досить непоганий ріст, особливо жовтень, листопад. Далі, я думаю, що може бути корекція, тому що, як я й казав, що очікую, що біткоін перейде до сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів, це може відбутись до листопада. Далі нас буде очікувати також корекція до орієнтовно до ста тисяч доларів по біткоїну. І, відповідно, міні-альткоін сезон також буде відбуватись, коли ми перейдемо до сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів по біткоїну, тому що велика кількість ліквідності буде переходити з біткоїна в ефір і з ефіра і з біткоїна в інші альткоїни. Далі може відбутись корекція і потім вже основне зростання, яке ми очікуємо орієнтовно на перший квартал двадцять шостого року, тому що ми бачимо, що ситуація в нас на ринку затягується, і відповідно ось таким методом довготривалої консолідації, особливо по альткоїнам, ми бачимо, що нічого цікавого не відбувається, учасників, можна сказати, викидають з ринку. Давайте переглянемо монету дот. Ми бачимо, що монета дот знаходиться в боковику на відмітках орієнтовно три вісім чотири чотири долари. З двадцять другого року ніякого сильного зростання ми не бачили. І, відповідно, дані активи, такі монети як дот, Near Protocol, Avalanche, вони перестають бути цікавим для великої кількості людей. І коли, відповідно, відбудеться імпульсний ріст до одинадцять-дванадцять доларів, наприклад, по монеті дот, тут багато учасників будуть фіксувати і виходити з ринку, а потенціал зростання у нас буде зберігатись досить великий. Тому саме за рахунок такої довгої консолідації, це називається капітуляція часом, і відбувається і викидують учасників з ринку для того, щоб коли прийде час міні-альткоін сезону, коли прийде час основного альткоін сезону, показати досить хороший, сильний імпульсний ріст, так як це було у нас, в принципі, і в минулому циклі. Ми бачимо, що тут буквально за декілька свічок монета дот перейшла з відміток чотири долари до сорок доларів. Тому аналогічну ситуацію будемо очікувати і в цьому циклі. Ось так бачу ситуацію по ринку на сьогодні. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, напишіть ваші думки в коментарях і також ставте лайк під цим відео.